Це розкладне крісло займає мінімум місця. Воно має всього вісімдесят сантиметрів по глибині. Називається моделька Smile, і її дуже часто обирають наші клієнти. Тут вона йде вісімдесят по ширині, вісімдесят по глибині, але можна обирати ширше, якщо вам потрібно. Класний по посадці, тобто його часто беруть на кухню. Я багато де бачив людей саме цю модельку на кухні, на балкон, в дитячу кімнату. Дуже-дуже зручний і просто розкладається. В комплекті йде ось така подушечка. І у вас він може розкладатись у шезлонг або у спальне місце. Показую. Перший варіант — це у нас іде шезлонг. Тобто розклали отак сидіння, шезлонг. Причому спинку ви можете нахилити так, як вам буде зручно. Тут іде тріщоточка в механізмі спинки і можна нахил регулювати. І так само потім розкладається у спальне місце. Зараз покажу ось тут збоку. Висуваються ніжки. Ви бачите, який він легкий, я просто його рухаю по підлозі. Висуваються ніжки, опускається спиночка і виходить рівне гостьове спальне місце. Не розраховуйте, що воно підходить для щоденного сну. Так само просто диванчик або крісло складаються. Ще й воно йде на високих ногах, тобто на кухню. Дуже класний варіант, буде зручно під ним прибирати, бо на кухні завжди є що прибрати. Моделька називається Smile, ще раз скажу, і по вартості він у нас йде десять вісімсот, по-моєму, базова ціна. Саме цей варіант йде одинадцять сімсот. Тут йде турецький шеніл Ослін, такого класного зеленого смарагдового кольору. І він є в наявності. Що, до речі, ще? Можна взяти в оплату частинами на п'ять платежів. Тобто, якщо одинадцять тисяч на п'ять розділити, це у нас виходить дві дві двісті, один платіж за ось таке розкладне крісло. І доставка по Україні, можливо, навіть новою поштою, вона, вона виходить недорого на відділення або додому. Тому крісло Smile є в наявності. Якщо вас цікавить, сайт SOLOHA точка ю а або в шапці профілю є кнопочка телефон, натискайте, консультуйтесь, замовляйте. Моделька дійсно топова.